Всім доброго дня! Ідемо з чоловіком стригти наш живопліт. Колись дуже-дуже давно мій чоловік наживцював самшиту і одержав невеликі кущики, які і посадив вздовж входу до нашого господарства. А тепер ми маємо ось такий живопліт. А щоб він мав привабливий вигляд, ми його весною і восени трішечки підстригаємо. Якраз і погода для цього підходяща, похмура. В сонячну погоду не бажано підстригати, бо сонячні промені можуть обпекти зрізане листя. Це раз. А по-друге, весняну стрижку слід проводити на початок активного зростання рослини, на що й вказують оці салатовенькі гілочки. Буває, і влітку проводимо невелику стрижку, тільки не в жару, аби наші кущики мали акуратний вигляд. А осіння стрижка, зазвичай у вересні, проводиться на кінець активного зростання рослини. Але це обов'язково повинно бути за кілька тижнів до настання морозів, щоб ті гілочки, які ще встигнуть вирости, затверділи до зими. Перед зимою ми ще до нього заглядуємо всерединку, прочищаємо зсередини всі сухі гіллячки, сухі листочки, листячко, яке упало з дерев на нього. Таку ж саму чистку проводимо і рано навесні. Підстригають кущі самшиту спеціальними секаторами, кущорізами. Процедуру завжди починають зверху і помаленьку-помаленьку опускаються вниз. Видаляються молоді гіллячки, орієнтуючись на світло-зелений колір приросту. Секатор перед стрижкою ми продезінфікували спеціальним дезінфікуючим засобом. Можна дезінфікувати любим спиртовим розчином, марганцівкою, йодом. Регулярне підстригання самшиту приводить до росту нових гілочок, що робить кущик таким пухнастим-пухнастим. А щоб кущик не був і всерединці порожнім, треба обрізати гілочки, які йдуть всередину кущика. Ось тут на початку кущики самшиту і справді густенькі, пухнастенькі. А ось туди далі минулого року прилетіло до нас нашестя. Десь у середині літа ми побачили обліт метеликів, сіренькі, маленькі, таких раніше в нас не було. Почали ми читати, чоловік до мене каже, це вогнівка. Це такий вид метелика, самка яких відкладає яйця зеленувато-жовтого кольору купкою на нижню частину листка самшиту. А тоді з'являються гусениці такого жовтувато-коричневого кольору, які живляться листками самшиту. Добре, що ми швидко спохватилися і почали бризкати ампліго. Було трошечки в мене актофіту. На цей рік ще підкупила актеліку. Бризкати треба не тільки по поверхні куща, а й всерединці гарно на різні боки. Ось тут, де чоловік підстригає, зараз зайду з внутрішнього боку, покажу вам наслідки гульбища вогнівки. І ще є в одному місці ось така діляночка. І ось зблизька, Володь, покажи листочки, які поїла. Бачите, порожні гусениця. Так, в загальному не видно на самшиті, що тут погуляла вогнівка. Торік ми обробляли разів 3-4, поки її не вгамували. Розвиток самшитової вогнівки відбувається дуже швидко. За літо з'являється як мінімум 2 покоління цього шкідника. Якщо дозволяють погодні умови, то ще й третє може бути покоління. Так що самшит тепер треба тримати під контролем, що раніше такого не було. З неділі має потепліти, то треба вже буде обробляти, бо самка вже почне відкладати яйця. Крім препаратів, які я назвала, ще можна використовувати Проклейм, Актара, Конфідор Максі, щоб не сталося ось такої біди з вашим самшитом. Так, тепер дуже дороге задоволення утримувати самшит, як і всю рослинність, як декоративну, так і для споживання. А ось це мій квітник на сьогоднішній день. Там далеко вкрита гортензія, бо вже четверту ніч температура біля нуля. А поки я з вами говорила, чоловік уже закінчив стрижку. Після стрижки завжди потрібно підкормити, щоб набирався сили для зростання. Під корінь я підсиплю органічне добриво, перегній, а листове підживлення зроблю ось таким міндобривом. Плантатор 20-20-20. І ось така красота у нас вийшла. Хай мій чоловік не професіонал в топіарному мистецтві, але постриг самшитик він дуже гарненько, акуратненько, рівненько. Дякую і йому за роботу, дякую і вам за перегляд. А на сьогодні до побачення.